Пекельна ніч у Павлограді. Жодної хвилини спокою від ночі і аж до ранку. Окупанти скерували на житлові квартали міста більше сотні безпілотників та ракети. Один з ударів прийшовся по житловій багатоповерхівці. Зруйнований балкон квартири та величезна діра на даху багатоповерхівки. Уламок бойової частини ракети влучив прямісінько у житловий будинок. Не здетонував буквально дивом. На місці з самого ранку працюють рятувальники, ліквідовують наслідки та допомагають місцевим. Це все, що залишилося від квартири пана В'ячеслава на п'ятому поверсі. Чоловік спостерігає за роботою рятувальників і потроху оговтується від жахливої ночі. Частина ракети, каже, поцілила просто у балкон його квартири, коли він був всередині.
Бахало, бахало, ну я уснул.
Бахкало, бахкало, і я заснув, а потім як бахнуло, будинок затрусився. Я думав, що десь поруч, а виявилось, воно ще ближче. А потім сусіди почали грюкати, і я встав. Там все у пилюці було. Ото що встиг вдягнути і вибіг. І ось я досі тут.
Сьогодні, каже чоловік, відзначає свій другий день народження. Це просто диво, адже після такого удару на ньому жодної подряпини.
Говорят, что ты родился в рубашке.
Кажуть, що я народився у сорочці, або другий день народження святкувати треба.
У сусідньому під'їзді мешкає Володимир. В момент атаки вдома був з дружиною та онукою з інвалідністю. Не спали всю ніч і досі не відійшли від стресу.
Всі перелякалися, ну, взрыв за взрывом були, постійно шахеди летали. Ну, страшне було. Це продовжилось десь до четвертої-п'ятої ранку. Всі в страхітті сиділи в коридорі.
Поцілили росіяни по будинку близько четвертої ранку, згадує сусідка Тетяна Олександрівна. Жінка на власні очі бачила момент атаки. Розповідає, було дуже гучно. Одразу ж у двір посипалися друзки скла та шматки будівельних матеріалів. І досі шокована.
Були зарево. О, одне було дуже велике, вибух був, і потім гучно пролетіла так швидко ракета. Я її бачила своїми глазами.
На місці ворожої атаки екстрені служби допомагають долати наслідки. У дворі знайшли декілька десятків елементів ворожого снаряду. Кажуть, якби вони здетонували, наслідки могли бути набагато страшнішими.
Вилучили от это, з місця атаки отакі металеві квадратні з дуже міцного металу, осколочні, я би їх назвав. Їх дуже там велика кількість. Серйозне пошкодження для людей – це травми, можливо, навіть моментальна загибель. Для будівель це пошкодження і даху, і газових мереж.
Внаслідок жахливої комбінованої атаки по місту постраждало щонайменше два райони. Пошкоджені дев'ять багатоповерхівок, приватний будинок, навчальний заклад, пожежна частина та промислові підприємства. Триває обстеження території. Небезпечних та шкідливих для здоров'я людей викидів після удару по місту не зафіксовано.
На місцях обстрілів розгорнули пункти допомоги постраждалим. Людям видають будматеріали, плівку, О С Б та деревину, а також надають психологічну допомогу. Наразі, кажуть, звернулося вже більше сотні людей. В міськраді нагадують, де саме можуть допомогти постраждалим.
Ми приймаємо заявки через гарячу лінію міського голови, вона працює цілодобово. Паралельно працюють комісії з обстеження пошкоджень і нарахування компенсацій через програму «єВідновлення». Мешканцям потрібно для цього через Дію подати дві заявки.
Надвечір стало відомо, що через масовану атаку у Павлограді загинув шістдесятивосьмирічний чоловік. Ще один двадцяти чотирьох років постраждав. Він лікуватиметься амбулаторно. Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу. Двоє людей загинуло у Васильківській громаді. Агресор вдень вдарив ракетою по Синельниківському району. Потрощені амбулаторія, школа та заклад культури. Понівечені приватні будинки, зайнялися авто. Наслідки уточнюються. За ніч і ранок Шостку на Сумщині атакували понад сорок шахедів і понад п'ятнадцять керованих авіабомб. Попередньо обійшлося без загиблих та поранених. На місцях влучань сталися пожежі. Зруйновані об'єкти цивільної інфраструктури, також є пошкодження у житловому секторі. На місці ворожого обстрілу в Одесі й досі працюють комунальники і усувають наслідки атаки. Наразі відомо, що вибуховою хвилею пошкоджено сто тридцять вісім вікон у квартирах і під'їздах та дванадцять балконних блоків. Нагадаємо, понад двадцять ворожих ударних безпілотників вночі обстріляли місто з різних сторін. Спалахнула пожежа з шостого по дев'ятий поверхи багатоповерхівки. З палаючих квартир врятували шестеро людей та домашніх тварин. Одна врятована жінка загинула. Шість людей загинули, дев'ять поранених на Донеччині. Ворог тридцять п'ять разів обстріляв Покровський, Краматорський та Бахмутський райони регіону. Рятувальники ліквідували п'ять пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Зруйновані та пошкоджені житлові будинки, газогони, соцзаклади та господарчі споруди. На сьогодні з лінії фронту евакуйовано п'ятсот дев'яносто сім людей, у тому числі десять дітей. Загалом цієї ночі Р Ф випустила по Україні понад триста дронів та більш ніж тридцять ракет, повідомив президент Володимир Зеленський. Тривають рятувальні роботи після атаки. В результаті обстрілів постраждали десять регіонів країни.